А ми розкажемо, як любимо свою мову. Вона багата в нас і кольорова, співоча, милозвучна, калинова, дзвінка, прекрасна, ніжна, пречудова.
У нас мрії тільки українські, думки і помисли всі чисті. У день писемності прорікаєм, добру новину вам звіщаєм. Все буде Україна, точно знаєм.
Кажу всім, читайте тлумачний словник, і кожен стане мовець чарівник. Будете не просто розмовляти, українську мову величати.
Я українською читаю, міркую, думаю, гадаю. У сні люблю побурмотати, я хочу вам щось побажати.
Поети не просто розмовляти, українську мову величати. Матуся воркоче біля колиски, пісні колискові, пісні українські. Дитятко лепече перші слова, для мами бринять, як спів солов'я.
Дитятко росте, дитя підростає, батько його собі навчає, слово на вітер не кидати і на життя не нарікати.
Воюємо разом на мовному фронті, наша перемога на горизонті. І наша мова, як Україна багата, її не знищити, її не подолати.
Ви тьохкаєте, як соловейко, цвірінькаєте рано раненько. Бажаю, як голубки туркотіти, під мирним небом усім жити.
Не потякати чужі таємниці, це не етично і не годиться. Не мямліть та не бубнить, а завжди чітко говорить.
Про те, яка вона чудова, наша мова барвінкова. У школі друзів ой багато. Приємно з ними сокотати, чи на перерві галасувати, балакати, шуміти, співати.
Я вам повідаю історію одну про 100 слів у нашому словнику. Найважливіше слово говорити сто раз колоритним можна замінити.
Вивчайте мову солов'їну, но бережите нашу перлину, но не засмучуйте поганими словами, діліться чистими думками.
Дитя вже у школі відповідає, промовляє речення, висловлює думку про те, яка вона чудова, наша мова барвінкова.
Ніколи не рубайтесь плечем, фільтруйте сказані слова, не лайтесь, не сваріться, війна хай навіть і не сниться.
Флешмоб цей нині припиняєм. Приєднуйтесь до нас, ми закликаєм. Ваше завдання порахувати, скільки синонімів нам вдалося відшукати.